Зараз буде розпаковочка шруса китайського. Найдешевший, що я знайшов за 550 гривень. Так, тут є хомутики, такі собі, але без приспособи їх можна. Уху. Зараз 6 градусів морозу були. Вони лежали в машині. Ну, я б сказав, таке собі. Тверді. На морозі краще не їздить. Шрус як шрус. Ось. Євроекс. Ну, вони всі однакові. Абсолютно. Тільки відрізняються ціною. От 550 до 1200, наче. Ну, гайка така собі. З цього краю погана різьба. Ну, тут трохи краще. Ну і змазка. Більш нічого нема. І я буду ставити такий кременчуцький пильник. Так, він 230 гривень. Але він м'якесенький. І він пружине назад. Він ніби трошки тонший по відчуттям. Але він м'якесенький. Ну, а це я навіть його не можу однією рукою стиснути, як треба. І воно він так і залишився м'ятий. Їх краще не ставить, їх на рік не вистачає, цих пильників. А це так, Кременчуцький поставив і забув на декілька років. Уже цей шрус крякне, буде тріщать, а цей пильник залишиться.